Мені все одно. Копійки це чи шаги, все одно я ними не користуюся, бо користуємося ми гривнями.
Позитивно. Що? Чому? Чому? Ну, тому що хочеться, щоб в Україні було все своє.
На мою думку, взагалі можна прибрати копійки, бо вони чи шаги, бо вони вже зараз неліквідні і просто округляти вже до гривень. Тобто нерозумна трата грошей на додаткове виробництво цих копійок.
Ви знаєте, я можу впевнено сказати, що точно перейменовувати треба. Чи це треба в це, наприклад, було таке дінар. Ну, ми чомусь думаємо, що це пов'язано з мусульманами. Але насправді, хоча воно на нашій мові звучить як динар, тобто день, це була певна сума, яка давала тобі можливість прожити день. Тобто вона закривала всі твої потреби. Те, що ми маємо відходити від того і згадувати своє, не знаю, наскільки воно наше, треба ще дослідити, бо є, певне, я вже знайомий з цим. Ось. В принципі, я підтримую, але мені здається, на цьому теж не треба зупинятись, треба рухатись далі. Мені так видається.
Може, колись воно і війде в оборіт, але зараз, на жаль, ні. Багато людей будуть говорити просто копійки.
Чесно кажучи, абсолютно нічого не чули. Ну, ми ні за, ні проти.
Це якось звучить дуже странно, на самом деле. Якось дуже дивно. Ну, я думаю, більше проблем зараз є таких, що треба вирішувати. Ну, Не шляхом перейменовування, да.
Не шляхом перейменовування.
Я думаю, є щось поважніше цього.
Недоцільно. <laughs> Думаю, що.
Чому?
Ну, тому що потрібна більш українська назва.
Та немає різниці. Копійки, шаг.
Да, підтримую. Не знаю, непривычно будет первое время. Ну, привыкнуть можно.